З архівно-кримінальної справи Миколи Малюги, розстріляного у Києві п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Генеральному прокурору Союзу Ер Ес Ер товаришу Руденку, місто Москва, вулиця Пушкінська, шістнадцять А, громадянки Малюги Марії Семенівни, що мешкає у Києві по вулиці Фізкультурній, двадцять п'ять, квартира чотири, скарга щодо посмертної реабілітації чоловіка. Восени тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року органами ен ка ве де було заарештовано мого чоловіка Малюгу Миколу Максимовича, тисяча дев'ятсот сьомого року народження, який працював тоді науковим секретарем бібліотеки Академії наук у місті Києві. Обставини арешту мого чоловіка, тобто пред'явлення йому обвинувачення, мені невідомі. Однак знаю, що він серед багатьох інших був несправедливо засуджений особливою нарадою або трійкою до тривалого утримання в І Т Л. У тисяча дев'ятсот сороковому році я зверталась до слідчого в Києві, який знав справу чоловіка. Та останній мені повідомив, що чоловік мій нібито помер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Офіційних документів про смерть мого чоловіка я досі не отримувала, однак та обставина, що я до сьогодні не маю жодних відомостей щодо чоловіка, свідчить про те, що його дійсно немає серед живих. Чоловіка мого заарештували у віці двадцяти семи років. У двадцять років він закінчив Київський університет, а потім аспірантуру. Був активним комсомольцем, лектором товариства з розповсюдження наукових знань і постійно виконував найвідповідальніші завдання. Я глибоко переконана в тому, що він не міг зробити чогось проти нашої держави і що він став жертвою ворогів народу. Після арешту мого чоловіка в мене забрали квартиру, майно, і я залишилась з двохрічною дитиною. Зараз моєму синові двадцять три роки. До сьогодні я не могла розповісти йому про те, що сталося з його батьком, аби не затьмарити його найкращі юнацькі роки. Сьогодні, коли всіх невинних реабілітують, я звертаюсь до вас заради свого сина і прошу вас посмертно реабілітувати мого чоловіка і батька мого сина. Я позбавлена можливості надати якісь документи, так само, як не можу повідомити, хто засудив мого чоловіка. Я лише переконана, що його заарештували і засудили несправедливо, тому прошу вас про повне його виправдання.
Про результати розгляду моєї скарги я наполегливо прошу вас повідомити мені за вказаною вище адресою. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Підпис. Справа зберігається у Центральному державному архіві громадських об'єднань та Україніки. Довідково. І Т Л – абревіатура від російського «Исправительно-трудовой лагерь».